Друзі, вітаю! Розпочинаємо прайд з вулиці Івасюка. І подивіться, яке в нас тут руде сонечко. Ми назвали її Скрипка, дівчинка щеплена, оброблена, але ми бачимо в неї дуже сильний герпес-вірус. Ну, ми лікуємо його уколами, робимо, що можемо. Але якщо вона вам дуже сподобалась, будь ласка, приходьте, бачите, як вона плаче. Дуже хоче родинку. Друзі, вітаємо наступного хлопчика. Ми назвали його Кларнет. Йому 1,5 місяці, щеплений, оброблений, але ми бачимо тут дуже серйозний герпес-вірус. У нього, ймовірно, взагалі нема зору. Але ми вважаємо, що в нього буде свій дім, своя родина. Тому, друзі, будь ласка, приходьте на знайомство до Кларнета і забирайте його додому. Друзі, остання дівчинка з цього прайду. Ми її назвали Флейта, 1,5 місяці, щеплена, оброблена, але подивіться, будь ласка, на очі, це страх, що коїться. Ну, ймовірно, ця красуня теж не бачить. Така в нас табі, але що ж можна сказати, вона теж хоче додому, до нової родини, тому будемо чекати разом з нею. Будь ласка, приходьте, забирайте і подаріть цій красуні любов.